Крім того, на шпальтах місцевих газет «Подільські вісті», Проскурів.
Заступники голови обласної міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти населення Лілія Бернацька та Неля Продан підбивали підсумки реалізації програми, що діяла протягом 3 років. Начальники, представники різних управлінь служб звітували, що встигли зробити за цей час. На кожне відомство були покладені певні обов'язки, пов'язані зі специфікою їхньої роботи. Управління культури мало подбати про поповнення книгарень потрібною літературою, моніторити доступність інформації з правової освіти населенню, її відбір, пошук та інші послуги, які можуть надавати громадянам бібліотеки. Управління внутрішніх справ звітувало про профілактику злочинності і правопорушень в підлітковому середовищі, роз'яснення дошкільнятам та учням молодших класів правил поведінки на воді, дорожніх правил, а з молоддю працювали ще й в розрізі профілактики наркоманії і ВІЛ-СНІДу. А ще в області діяли 26 громадських приймалень, де безкоштовно надавали юридичні консультації малозабезпеченим. Неля Продан, яка обіймає посаду начальника головного управління юстиції в нашій області, вважає, найбільше знань з правознавства потребують молоді люди, котрі мають реалізовувати свої конституційні права на освіту, працевлаштування, житло, а також вразливі верстви населення, бо їм випадає боротися за різноманітні державні пільги й допомоги. Обласна програма правової освіти населення, дія якої закінчується в цьому році, членами ради була доповнена і допрацьована, а всі причетні до її створення вивчили проект і на засіданні проголосували за його втілення до 2015 року.